Культиватор прополювач Залізний Лев. Призначений для прополювання бур'яну, підгортання пропашних культур та рихлення ґрунту. Виготовлений з натягнутого бруса 60 на 60 на 3 мм, шириною захвату 1,8 метра. Секції мають маятникову систему копіювання поверхні поля, що робить роботу максимально якісною та рівномірною. Регулювання глибини обробки ґрунту від 7 до 10 см. Кожна секція культиватора укомплектована підгортачем для підгортання пропашних культур з регулюванням крил для нагортання ґрунту, лапою для прополювання та долотом для рихлення ґрунту. Експлуатується з тракторами потужності від 12 кінських сил. Регулювання ширини між рядками від 625 до 675 мм. Вага культиватора 107 кг. Для замовлення телефонуйте за номером в описі відео та підписуйтесь на наш канал.